Мир вам і благодать від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні в апостолів, в діяннях апостолів, Господь говорить до Павла: бадьорся. Ти проповідував Слово в Єрусалимі і будеш проповідувати в Римі. Тому для тих всіх, хто несе Слово Боже, хто хоче нести Слово Боже, хто хоче сказати, що Ісус прийшов в цей світ і помер задля того, щоб ми мали життя вічне, Господь сьогодні говорить: бадьорся, неси Слово, проповідуй Слово, тому що Слово живе і діяльне. Слово, яке стало тілом. Це сам Господь, сам Бог став людиною, став людиною, прийняв людську смерть заради того, щоб я і ти мав життя вічне. Тому бадьорся, неси Слово Боже, проповідуй Слово Боже, неси Євангелію. Євангеліє – це є добра новина. Добра новина в тому, що ти є відкуплений від гріха. Але ти обираєш, чи прийняти цей дар, чи не прийняти. Бо ми спасені через благодать. Це не наша заслуга. Це заслуга Отця, Сина і Духа Святого. Господь нас так полюбив, що дає нам спасіння через благодать, через жертву Ісуса Христа. Тому Ісус любить вас. Бадьортесь і несіть Слово Боже. Амінь.